Наше зібрання вже так почалося, і пісні про маму лунають. Сьогодні День мами. У нас теж буде пісня про маму, і перед тим я хочу декілька слів сказати. Одного разу мені приснився сон, що ми з братом моїм мали переїжджати через ліс, темно було, і ми знали, що там будуть вовки. І ми вже бачили їхні очі, чули, як вони клацають зубами. Я собі думаю, як ми маємо там проїжджати? Це ж страшно, ну, ми не знаємо, що вони можуть зробити. Ми знаємо тільки, що вовків відлякає вогонь. Нам треба щось, щоб ми могли запалювати. І я пам'ятаю в цьому сні, як мама дала нам коробку сірників, і ми вже якби мали такий засіб, щоб спасатися. І я, коли мамі розказала цей сон, вона каже, ну, да, я не можу вам, можливо, щось більше дати, але що я можу вам, те я вам даю. І сьогодні я так думала, інколи, можливо, мамам здається, що вони зробили так мало, щось небагато вклали в своїх дітей, що, можливо, ще більше треба було б. Але дерево не виросте, якщо не буде посіяна малесенька насінинка. Нічого не виросте великого, якщо не почнеться з маленького. І, можливо, навіть саме маленьке, що ви посіяли, воно обов'язково принесе плід. Я знаю, що ви зрощуєте це своїми молитвами, своїми сльозами. І щось виростає швидко, щось виростає довший час. Але обов'язково Бог нагородить вас за ваш труд і за те, що ви робите перед Його лицем. Можливо, навіть не всі цього бачать. Можливо, хтось дивиться на вашу сім'ю і думає, що там взагалі вона робить. Але Бог бачить ваш труд. І нехай Бог укріпить кожного, хто молиться за своїх дітей, хто вкладає. Нехай просто укріпить і дасть зрозуміти, що ніколи це не буде даремним перед ним.
У дитинство спогадом вернуся, наче промінь сонячний війду, до матусі серцем пригорнуся, дивний спокій для душі знайду. На життєвих хвилях океану, на смертельних хвилях марноти, Не забуду мою рідну маму, що сказала в Господі рости. Дякую я Богові за маму, її мудрість в Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу, у молитві добрими руками мама ткала міцні паруси, що біліють завжди поруч з нами, нас несуть до вічної краси. Мамині слова, жива молитва, стільки в них живучої роси, що життя земного гостра бритва не розіпне наші паруси. Дякую я Богові за маму, її мудрість в Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу. Дякую я Богові за маму, її мудрість в Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу.